Де взяти дешеві добавки, щоб отримати крутий результат? Насамперед хочу вас запитати, чи дійсно можна поєднувати дешево та крутий результат. Це те ж саме, чи можна отримувати максимальний комфорт від Жигулів. Якщо ви шукаєте результат, тобто ви хочете мати чисту шкіру, гарне волосся, травлення, міцний імунітет, то напевно ви вже дбаєте за своє здоров'я або хоча б починаєте думати та планувати це. А здоров'я – це найвища цінність, тож економія в цьому випадку може як мінімум не дати вам потрібного результату, а як максимум навіть і нашкодити вашому здоров'ю. У такому разі ви даремно витратите свій час, кошти, нерви. Я вже більше 3 років користуюся якісними добавками саме канадської компанії, яка якість та результат ставить на перше місце. Також вона має унікальну концепцію здоров'я, що в принципі і дозволяє отримувати такі круті та дієві результати. І так, ціна не маленька, але повністю відповідає своїй якості. А я залюбки можу тебе проконсультувати, допомогти з вибором та дати знижку мінус 20% на замовлення. Чекаю на твоє повідомлення.